Друзі, це незвичайний огляд локера, бо такого локера ви ще не бачили. Він трошки більший, але не в зоні кунга. Кунг у нас залишився такий самий, як і завжди. Давайте подивимось поближче. Стіл у нас, до речі, живе ось тут, поряд із шиномонтажним стендом. Як завжди, цей стіл перетворюється і на підставку, може бути і робочою поверхнею. А тут у нас незмінно шиномонтажний верстат. Як ви бачите, до речі, поряд з ним всі необхідні прилади, як і тут у нас дуже надійний, якісний ручний інструмент, зварювальний апарат, електроінструмент, ліхтарі та прожектори, і все це тут саме може підзаряджатися. Ось такий авторський щиток. Ну просто неймовірно радіє око від кількості цього професійного ручного інструменту. Поки наш Volkswagen LT проходить перевірку із військовими за списком, покажу вам оригінальний бампер. Такі бампери ми робимо у конструкторському бюро під кожну модель окремо. Модельний ряд локеру дуже широкий. Це і Mitsubishi L200, і Nissan Navara, і Isuzu, це Volkswagen, бусики, Volkswagen тепер із таким локером. Це навіть може бути Hummer, чи, я думаю, вже скоро в BTR теж зможемо поставити наші розробки. Тож звертайтесь до конструкторського бюро, можемо, я впевнений, втілити усі ваші забаганки та задовольнити будь-які потреби із інструментом на фронті.